Zusammen, доброго ранку. У мене сьогодні розпочнуться інтеграційні курси в день. І я хочу зараз зібрати всі речі для навчання в мою сумку. Почнемо з підручника для навчання. У рюкзак зошит для навчання. Кладемо мій bullet journal. Я буду тоді записувати якусь важливу інформацію, яку дадуть на курсах, та домашні завдання буду записувати туди. Покладемо туди водичку без портмоне. Покладемо в інший відділ. Сумка майже зібрана. Залишилося лише зробити каву з собою та покласти бутерброди. Випадок візьму з собою пігульки від головної болі. Я надихнулася відео однієї блогерки та вирішила, поки є час до курсів, зробити розвороти на березень та весняний розворот з списком надихаючих справ на весну тощо. Не подзвонила Рехтіхон Бетроїд. Ми в середу маємо вранці у 8 годині ранку термін у Ратаусі з приводу моєї реєстрації тут у Фрешені. Треба записати цей термін. Щойно завершила розвороти на березень, швидко час минув. Зараз буду обідати, та скоро приїде автобус, та я поїду на курси. А перед цим я покажу вам, які розвороти на березень вийшли.
So. Це сторінка для фотомісяця, для двох фотомісяця. До речі, Фрау Німая, моя Рехтіхон betreut, останній раз зателефонувала та сказала, що ми поїдемо в середу у Rathaus не в 8 годині ранку, а в 9 годині ранку. So. Бутерброди Та каву з собою.
Kaffee.
Кава у всю сумку, бо забагато усі сумки. О, мама мія.
Oh, Mama mia.
Проблема зі змійкою.
Oh,
Тому ми у такий пакет поклали бутерброди та каву.
Wir wissen beide ist Opa von mir. Aber
Das ist schön. Das ist
Закінчилися заняття. Ми зараз чекаємо автобуса. Хочу приготувати сирну запіканку. Поки приготувала інгредієнти, прилади. Зараз спробую приготувати. Я готую сирну запіканку вперше в житті. Подивимося, що вийде. Не п'ю чай з булочкою та паралельно готую.
Mal durchsorgen, Schatzi, ne?
Угу.
Mhm.
Запіканка готова. Аромат чую дуже апетитний.
Guten Appetit.
Аромат дуже смачний.
Gute Yam Yam.
Треба ще півгодини почекати, поки трохи охолоне, тоді будемо їсти. Також хочемо додати вершків. Я machen. Mach.
Nee, nee, muss ja gleich
Mach. А.
kippen, Schatzi.
Ja.
Der Schwarzkuchen ja rausholen nachher.
Ja, окей.
Ja, geht das nicht?
Окей. Окей. Потім додамо вершки. Зо. Запіканка розсипалася.
Hm? Scheiße.
Але смачно. На сьогодні мій блог завершується. І бо в мене болить голова. І вже 8:30 вечора. Я поп'ю чай, запіканочку в душ та спати, відпочивати після курсів. Зо, чус, bye-bye, до наступних відео. Дуже буду рада вашим лайкам та коментарям. Bye-bye!